Добрий день, друзі! Сьогодні така пасмурна погода, вже не дуже жарко на вулиці. І ми приїхали на нашу дачну ділянку. Тут у нас залишились після розчистки нашої ділянки стовбури від дерев. Бачите, з них все одно, навіть якщо воно трухляве, росте пагони. Зараз ми їх будемо обрубувати сокирою. І потім я вам покажу, як знищити пеньок за допомогою деяких речей, котрі ви побачите далі у ролику. Дивіться, зараз приступаємо к обрубці пагонів. На даному етапі працюємо тільки сокирою. А потім у нас в кадрі з'являється наш подовжувач, котрий ми робили у відео, і наша електропилка, котру я купив після покупки нашої дачної ділянки. І розчистив всю ділянку від кущів, дерев. І зараз перейдемо до основи, що треба зробити, щоб збавитися цього пня. Ми пилимо ось так. Робимо надрізи впродовж пня. 2-3 надрізи на такий пень можна зробити. Він трохи трухлявий, робимо ось такі надрізи до кореня, зверху донизу. Потім далі я покажу, що ми далі робимо з цим всім. Продовжимо робити надрізи. Поробили ось такі надрізи по всьому пню. Зараз будемо готувати суміш, яку ми зальємо ці надрізи, і потім покажу, що ми будемо робити далі. А ось і наша суміш. Це відпрацьоване моторне масло 50% і 50% це бензин. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Тепер заливаємо У наших надрізах. Тут заливаємо, тут пролили наш пеньок. Ми розпалюємо цю палицю, яку перемішували суміш, і підпалюємо наш пеньок. Зараз вся трухлява частина його вигорає, а за ними вигорає і та, що більш-менш ціла, але вже суха. Тільки так можна швидко збавитися від пня на вашій ділянці. Тому розпилюйте, заливайте, підпалюйте і чекайте. А поки ми чекаємо, я вам покажу, як почистити електроцепну пилу або бензопилу після роботи. А потім я покажу вам, що сталося з нашим пеньком на нашій ділянці. А поки наш пеньок догорає, треба після праці почистити електроцепну пилу або бензопилу, що у вас є. Беремо компресор, пістолет для продувки і продуваємо. Ось так ми продули компресором нашу пилку. Як ви бачите, вона чиста, залишків бруду не залишилось. І ваша пилка, якщо так за нею доглядати, буде довго вам служити вірою і правдою. А ось так, за допомогою компресора теж і продувочного пістолету можна так допомогти швидше згоріти вашому пню. А поки наш пеньок догорає, ми з вами прощаємось до нових зустрічей. Ставте вподобайки, будемо чекати на ваші реакції та коментарі.